Упродовж століть існувала гармонія. Титани були хранителями природи, а великі мавпи стали захисниками людства. Ми виявили сигнал. Вона його відчуває. Конг, Ґодзілла теж його відчувають. Щось насувається. Щось, що лякає навіть їх. Не хочеш проїхатись?
Думав, не спитаєш. Тільки не проковтни язика.
Що? Це що, малюк Конг?
Боже.
Це не просто сигнал. Це заклик до війни. Що це таке?
Конг сам не впорається.
Він буде не сам.
Остання їхня зустріч ледь не прикінчила його.
Їм не потрібно дружити. Їм потрібно об'єднатися.
От тепер я бачив усе.
Ми розробили певну модифікацію.
Оу,